Водолії, вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це гороскоп на листопад для вас. Перед тим, як перейти до прогнозу, хочу порекомендувати вам астрокалендар на 2026 рік. В ньому ви знайдете підказочки на кожен день, на кожен період в цьому році. Зможете планувати вдалі дні для б'юті-процедур, для побачень, для зустрічей, оформлення документів, подорожей, підказки на всі випадки життя, також кожен період, переходи планет. Це такий собі самовчитель по астрології. За допомогою нього ви можете заглянути в майбутнє. Також тут є гороскопи по всім знакам зодіаку на 2026 рік по кожному місяцю. За детальною інформацією пишіть в коментарях або пишіть мені особисто. Приєднуйтесь на мій телеграм та інстаграм канал. Отже, водолії, листопад місяць для вас буде піднімати питання кар'єри, роботи, вашого соціального статусу. Хтось може з вас змінювати роботу, хтось може отримати підвищення, хтось може домовлятися про щось з кимось, оформляти якісь документи, офіційні документи. От, ну, тобто зміни будуть як в соціальному житті, так можуть бути і зміни в вашій репутації. Для тих, хто веде свій бізнес, тут дуже добре його просувати і навіть отримувати за нього фінанси. Так як знак Скорпіону у нас знак фінансовий, тому ви можете отримати непоганий прибуток. Або вас може підвищити керівництво, помітити ваші якісь заслуги. От, і дійсно дехто з вас може отримати підвищення. Або вас назначать керівником якогось відділу. І, ну, знову ж таки, у вас побільшає обов'язків. Тут потрібно буде щось організовувати і взяття на себе більшої відповідальності. От, ну, кому актуально вирішення питань з документами, то тут буде певна активність по цьому. 4 листопада в нас Марс переходить в знак Стрільця, де пробуде до 16 грудня, і у вас буде багато взаємодії з колективом вашим або з вашими друзями. Ви можете вступити в групу однодумців, можливо, в якийсь колектив, або підете на якесь навчання і там будете знайомитися, або до вас прийдуть нові колеги, ви будете з ними знайомитися. Тобто у вас збільшиться коло вашого спілкування, коло ваших знайомих, ви можете разом щось організовувати, цікаве, веселе, от своїми колегами або друзями. Хтось може дійсно почати чимось цікавитися і піти на якесь навчання, або поїхати в якусь подорож, можливо, з друзями. Кому актуально, хто якось розвиває свої соціальні мережі, то у вас буде активність саме по розвитку соціальних мереж.
5 листопада в нас буде повнолуння на осі Телець Скорпіон, фінансове таке повнолуння, і тут можуть завершуватися якісь питання по тем вашої нерухомості. Можливо, якщо ви шукали давно якесь житло, ви його знайдете, там або оренда, або купівля чогось в дім. Тобто у вас будуть такі собі або закриватися вже якісь сімейні питання, ну в декого постануть сімейні питання. Можливо, вам потрібно буде фінансово якось комусь допомагати в сім'ї, от, або вкладати кошти в своїх дітей. Тобто, ну, це у нас таке собі повнолуння на фінансовій осі, але у вас це четвертий і 10-й сектор. От, і тут можуть бути такі протиріччя, що і потрібно багато працювати, заробляти кошти, але знову ж таки ті кошти ви будете витрачати на якісь сімейні справи, на питання, пов'язані, можливо, з домом, з нерухомістю, якісь покупки в дім можуть бути. От, в такому плані. 6 листопада Венера переходить в знак Скорпіона, де пробуде до 30 листопада. І для вас це гарні можливості в кар'єрі, в роботі. Хто в пошуках роботи, дуже добре знайти хорошу роботу. Також ви можете через свою роботу примножити свої фінанси, особливо якщо в когось є власний бізнес, теж дуже добре. От, а хтось може отримати пропозицію руки і серця або вступити офіційно в шлюб на такій Венері. От, ну, добре, знаєте, вкладати також фінанси, якщо вам потрібно вирішувати питання якісь в банках, от, або податкових, то така Венера буде вам сприяти. 8 листопада в нас Уран повертається в знак Тельця, де пробуде до 26 квітня 26 року. І це поверне вас в сімейні питання, в питання, пов'язані з нерухомістю. Це можуть бути переїзди, ремонти, оренда, купівля-продаж житла, купівля чогось в дім, можливо, меблі або якісь прикраси для дому будете купувати, або будете активно вирішувати повертатись до якихось сімейних питань. З 9 по 29 листопада Меркурій буде йти ретроградний. Тут можуть повертатися люди з минулого, старі друзі можуть нагадати про себе, або ви можете десь зібратися з друзями і поїхати туди, де ви раніше бували. При покупці білетів звертайте увагу на дату, час, щоб не запізнитися або щоб не перенесли рейс, тому що Меркурій ретроградний любить нам робити такі сюрпризи. От, перевіряйте уважно всі документи. Якщо ви працюєте з документами, звітами, теж потрібно бути вкрай уважними. При покупці якихось техніки, гаджети, беріть гарантію. От, ну, взагалі в цей період не бажано купувати.
техніку чи якісь гаджети, але якщо купуєте, то беріть гарантію на неї, тоді все буде добре. От. Ну, також такий Меркурій трішечки погано сприяє на наші розумові аналітичні якісь здібності, от, тому інформація може засвоюватися вкрай погано. Або ви можете десь отримувати від когось якісь новини, обговорювати ці новини від ваших друзів, колег, може бути дуже багато якихось розмов. От. З 12 листопада по 11 березня 26 року Юпітер буде йти ретроградний. Юпітер йде по вашому шостому сектору. Тут можуть повертатися якісь старі питання, пов'язані з вашою роботою, можливі зміни якісь в колективі, може бути зміна графіку, повернення до старого графіку або повернення ситуацій, які раніше у вас були по роботі або здоров'ї. Також ви можете почати піклуватися про когось з рідних, от, або повернуться питання ваших домашніх улюбленців. Ще може бути багато побуту по дому. З 20 листопада в нас буде новолуння в знаку Скорпіона. І знову ж таки, це для вас гарні можливості для роботи, для вашої кар'єри, для змін у вашому соціальному статусі, для примноження ваших фінансів. Це новолуння буде сприяти. Також 30 листопада Венера перейде в знак Стрільця, і тут добре вкладатися або в якесь навчання, в розвиток соціальних сторінок, якщо вам актуально, або в якісь подорожі з друзями, вступи в групи людей, однодумців. От, ну, багато спілкування, можливо, ви на щось будете збиратися разом з колективом, от, щось організовувати разом. От, хтось із вас може зайнятися якоюсь громадською діяльністю або благодійністю, можливо. Також така Венера може приносити вам якісь цікаві новини від ваших старших дітей. Можливо, їм на щось потрібні будуть кошти, вони десь захочуть поїхати або піти щось вивчати. От. Гарного вам, тихого, спокійного місяця. Підписуйтеся, ставте лайки та коментуйте.